Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Направлення – це процес залучення лікарем іншого надавача медичної допомоги на підставі оцінки стану здоров'я пацієнта та медичних показів для надання відповідного медичного обслуговування. Щоб створити направлення, увійдіть на веб-портал Doctor Eleks і в бічному меню перейдіть на вкладку «Медичні записи». У полі пошуку «Пацієнт» почніть вводити ім'я пацієнта і в переліку підказці виберіть необхідного. Якщо пацієнта не знайдено, виконайте пошук на центральному компоненті. Направлення створюється на основі взаємодії. Щоб створити направлення, перейдіть на панель «Направлення» і біля «Нове направлення» клацніть плюс. У новому вікні «Інформація про направлення» виберіть взаємодію, на основі якої створюєте направлення. Виберіть категорію направлення та заповніть усі необхідні поля. Після цього виберіть певний клас послуг та виберіть необхідну дозволену послугу. Ви можете додати додаткову інформацію про пацієнта, а також клінічну інформацію та дані про стан пацієнта. При виборі категорії направлення переведення до іншого закладу охорони здоров'я оберіть місце надання послуг, тобто заклад, у який проводиться переведення. У разі потреби можна додати інструкцію для пацієнта. Для цього перейдіть у секцію «Інструкції» та заповніть необхідні поля. Після цього клацніть «Попередньо кваліфікувати» і направлення буде створено. Клацніть «Підписати» та «Створити заявку». Накладіть електронний цифровий підпис на направлення. Щоб перевірити статус направлення на панелі «Направлення» навпроти необхідного направлення клацніть «Дії. Перевірити статус». Щоб редагувати направлення на панелі «Направлення» навпроти необхідного направлення клацніть «Дії. Редагувати». На екрані інформація про направлення, відредагуйте необхідні дані та збережіть зміни. Щоб шукати направлення за статусом, на панелі «Направлення» виберіть статус направлення та клацніть на нього. Якщо після пошуку направлення за статусом не з'явилося потрібне, ви можете одночасно шукати направлення за назвою послуги. Щоб знайти направлення за назвою послуги, на панелі «Направлення» у вікні «Послуга» введіть назву послуги та клацніть «Пошук». На екрані з'являться результати пошуку.
Направлення без статусу можна видалити з системи. Щоб видалити направлення, на панелі «Направлення» навпроти необхідного направлення клацніть «Дії. Видалити». Якщо направлення зі статусом «Активне» було виписано помилково, його можна скасувати. Щоб скасувати направлення, на панелі «Направлення» навпроти необхідного направлення клацніть «Дії. Скасувати направлення». Виберіть причину та заповніть поле «Пояснення до скасування направлення» та клацніть «Перейти до підписання». Підпишіть скасування направлення шляхом накладання електронного цифрового підпису. Крім цього, направлення зі статусом «Активне» можна відмінити. Щоб відмінити направлення, на панелі «Направлення» навпроти необхідного направлення клацніть «Дії. Відмінити направлення». Виберіть причину та заповніть поле «Пояснення до відміни направлення» та клацніть «Перейти до підписання». Підпишіть відміну направлення шляхом накладання електронного цифрового підпису. На веб-порталі Doctor Eleks ви можете переглянути або завантажити пам'ятку направлення зі статусом «Активне», яка містить інформацію про вибрану послугу. Для цього на панелі «Направлення» навпроти необхідного направлення клацніть «Дії. Пам'ятка направлення». Після ознайомлення з пам'яткою направлення клацніть «Завершити» або ви можете завантажити пам'ятку на пристрій. Крім цього, ви можете переглянути деталі погашеного направлення. Для цього на панелі «Направлення» оберіть погашене направлення, клацніть «Дії. Деталі погашені». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.